Сьогодні з вами ми будемо випікати пісочне печиво, що тане у роті. Ось таке красиве, ароматне, готується легко і швидко. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо випікати пісочне печиво до чаю. Якщо ви полюбляєте смачне печиво до чаю, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для випікання печива потрібні наступні інгредієнти: борошно, цукрова пудра, вершкове масло, яйце, розпушувач, майонез, ванілін та сіль. Оскільки готується наше печиво досить швидко, одразу ж вімкніть духовку на сто вісімдесят градусів на верхній та нижній нагрів. В миску відправляємо розм'якшене вершкове масло, цукрову пудру, трошки солі і трошечки ванільного цукру. І гарнесенько все переминаємо виделочкою. Ось так. Хочу наголосити, що всі інгредієнти, які ви використовуєте для випікання цього печива, мають бути кімнатної температури. Розімняли вершкове масло з пудрою. Далі додаємо майонез і яйце. І знову гарненько все взбиваємо. Можна спочатку виделочкою, а потім і е, лопаткою чи взбивачкою. Так, спочатку виделочкою. А далі продовжую вінчиком до однорідності. Далі до борошна додаємо розпушувач, змішуємо ретельно і всипаємо до уже готової рідкої маси за два-три рази. Вводимо борошно і замішуємо спочатку ще вінчиком, а потім лопаткою тісто. Буквально за декілька хвилин ми отримаємо ось таке доволі жирне, пісочне тістечко на наш смаколик. Ось і все. Тісто готове. Далі відправляю тісто за допомогою ложки до кондитерського мішка. Найкраще працювати все-таки саме з кондитерським мішечком, з цим тістом. Так як воно, бачите, як густе сметана. Ось так.
Я використовую ось таку насадочку для відсаджування тіста і роблю красиві ось такі тістечка. Ось так. Швидко і дуже красиво. З даної порції ми отримали двадцять ось таких штучок печива. Відправляємо на сто вісімдесят градусів у духовку, десь до п'ятнадцяти хвилин випікається, в залежності від вашої духовочки. Ось таку смакоту ми отримали буквально за п'ятнадцять хвилин у духовці. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ну що, прийшла пора смакувати? Подивіться, яке воно гарне, розсипчасте, неймовірне. Ну, ви самі по інгредієнтах бачите. Ось воно гарно пропеклося. Я смакую. М. Це печиво дійсно тане у роті. Смакота. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували пісочне печиво, що тане у роті. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!